Лабораторна робота номер 3 – ілюстрування електронних документів, фігури, об'єкти смарт-арт, діаграми тощо. Ми з вами знаємо, що текстові документи і особливо потужні, ну, текстові процесори для створення текстових документів можуть вміти або призначені не тільки для того, щоб тексти додавати, редагувати, там, форматувати, а ще, крім тексту, можна додати достатньо багато різних об'єктів. Ну, дуже часто в текстах бувають потрібні таблиці, це перше, що буває потрібно при різних і рефератах, а якщо це там якісь курсові, якщо там якісь дослідження, то обов'язково в таблицях. Таблиці можна додати. Далі можна намалювати якісь схеми за допомогою об'єктів вбудованих елементарних фігур. З стрілочками, з квадратиками, там, овальчиками, таке інше. Можна схему намалювати, підписати охайно, додати там підписи, написи всі. Потім можна вставити готові зображення. Крім цього, ще от на вставці, майже всі вони є, можна додавати діаграми, можна додавати з ці фігури, які я казала, і можна додавати об'єкти Smart Art, Word Art об'єкти. І от деякі з цих об'єктів вам пропонується в цій лабораторній роботі подивитися, як воно робиться. Запустіть Microsoft Word, створіть новий документ, налаштуйте параметри сторінки. Так, ну ви заходите там, де ви створюєте собі папочку, створили цей новий документ. А ну, підкажіть, як налаштувати оці параметри сторінки, орієнтацію, розмір полів, де це знаходиться?
Там, де вид, вот это вот.
Отут, в виді? Ні.
Ні, розмітка сторінки.
Правильно, розмітка сторінки. От параметри сторінки, от воно це віконце, от воно це віконце. Або, хто не знає, я ще раз кажу, можна клацнути дуже швидкий спосіб. Отут зліва на лінійці вертикальній два рази клацаєте, викликаєте це віконце. Уважно налаштовуєте, що тут альбомна орієнтація, щоб воно отак виглядало. Всі поля по 1 сантиметру. І швиденько можна лічильником, а можна просто вручну одинички проставити. Окей. Так, все по 1 сантиметру. Я зроблю менший листочок, щоб я, о, видно його весь, ну майже весь. Тепер Сюди текст трошки поменше. Додайте по центру абзацу текст топ-10 великих готельних мереж і оформіть його як об'єкт WordArt. Покажу, може, хтось з вами взагалі це WordArt перше стикається. Виділили, ну, щоб не писати у вас, можна навіть в PDF виділяєте, можна, звичайно, що це набрати. Я вставляю, ну, десь посередині сторіночки, кажуть, потім подивимося, як воно вийде. Вставляю Ctrl-V, виділяю весь текст і перетворюю його на об'єкт оцей WordArt, на вставку. Майже всі оці сьогоднішні елементи будуть знаходитися, ну не майже, а всі, в WordArt. От він, WordArt. Я натискаю і обираю той варіант, який мені більш-менш там подобається. Поклацайте, що вам подобається. Посередині, а він такий маленький у мене вийшов. Зараз. О, дивіться, не текст, а весь об'єкт. Не хочеш. Щас ще раз. Ага, він буде рухатися. Отак, вручну рухати його можна по сторінці. І його налаштуйте з тим ефектом, який вам подобається. На вкладці «Средства рисования формат» з'являється при активізації об'єкту. Якщо я відклацую десь по сторінці, то отут зверху нема вкладки «Формат». Коли ви починаєте працювати з графічним об'єктом, от тільки ви по ньому клацали, виникає додаткова вкладка «Формат». І тут на цій вкладці можна різне понастроювати, поналаштовувати і заливку, і контур цієї фігури, і стилі. Отут є якісь стандартні стилі. Ну, от, наприклад, подивитись, тут цікавенько всяке. От я вам покажу, ну, наприклад, преобразувати. Я хочу, щоб отака якась була хвиля незрозуміла, так. І може ще налаштувати тінь, і може ще додати якусь заливку, яка... Ні, на фігури мені треба заливку текста всього. Не тут, тут. О, якийсь колір підібрати. Ну, пограєтеся. Так. Після цього це ми створили об'єкт WordArt. Після цього тут завдання по додаванню малюнків, рисунок. Вам треба буде в текст, який у вас в цьому документі, ну, почитайте, як його цей текст.
Давайте перейдемо, мабуть, на наступну сторіночку. Я вам відображаю, щоб ви бачили. Ctrl-Enter натискаю, ставлю розрив сторінки, щоб у мене нікуди не рухався ця перша сторіночка. Виділяю той текст, що в мене є весь, Ctrl-A, потім копіюю його, Ctrl-C або копірувати, і вставляю в свій порожній документ, щоб сюди додавати до нього там різне щось. Кажуть, знайдіть в мережі інтернет зображення по темі «Кращі готелі світу». Можна, звісно, заморочитися, і тут в тексті є прям назві готелі і знайти реальні готелі. Але, чесно кажучи, я не буду перевіряти, чи воно співпадає цей готель до цієї фотографії, тому, ну, як ви за бажанням. Питання з інформатики в тому, щоб ви повставляли ці зображення. Ні-ні-ні. Я натискаю в пошук «Кращі готелі світу». Оцей невеличкий пошук зробимо. Так. І переходимо на вкладку «Картинки». Так. І тут, до речі, можна вибрати, дивіться, з зображень, коли ви шукаєте, можна знайти, бачите, будь-який розмір, невеликий. Подивіться, може, ви не користувалися, ознайомтеся з тим, що тут можна, коли шукаєш картинки в інтернеті, можна одразу задати якісь параметри, воно знайде більш для вас підходяще. Ну, от я великі не буду, нехай я середні пошукаю зображення, бо мені в документ не треба. От якесь зображення знайшла, копіюю його, копірувати картинку. Можна зберегти як спочатку до себе на комп'ютер в папку, а потім вставляти. Можна просто скопіювати. І вставляємо в документ. Оце заголовок, бачите, вже не потрібен, він у нас є. Так, зображення. О, воно якраз невеликого розміру. Так. Налаштуйте на зображення обтікання текстом. Теж звертаю вашу увагу, як тільки ви знаходитесь просто десь в документі клацаєте, то у вас нема вставки цієї формат. Тільки ви клацнули, у вас буде як форматувати тепер це зображення. Переходите. І отут в обтіканні текстом теж познайомитесь, зробите щось те, що там просять по завданню. Так, ставили ці зображення. Тепер треба додати буквіцу. Хто знає, що це за буквіця? Додати до одного з абзаців буквіцу.
Ну, это первая большая буква.
Так, ну, взагалі мені чомусь завжди пригадується сказка, там жили, були, і така перша буква одного разу десь. Вона теж отут же ж на вставці знаходиться, буквиця, от вона. Ви її додаєте, от вона перша К зробилася. Подивіться, які налаштування. Обов'язково поклацати для всіх об'єктів параметри, що можна міняти, що можна з картинкою робити, що можна з цією буквицею, що можна з цим об'єктом WordArt робити. Так, додали, додали. Тепер ще треба буде додати Smart Art об'єкт. Створіть розрив сторінки. Це ви попрацювали з текстом, всі завдання виконали. Знову робимо розрив сторінки, Ctrl-A, от він стоїть. Вже не буде текст мені на нову сторінку заходити. Вставляємо об'єкт Smart Art. Теж цікаво, коли вам треба там підпорядкування або цикл намалювати, щось, з чого витікає, там дуже цікаво, ну, досить цікаво ці об'єкти виглядають, якщо їх правильно налаштувати. От ви вибрали Smart Art ієрархія, бачите, тут декілька от різноманітних видів буває. У вас може бути інший трошки Word, по-іншому виглядати, але ж принцип буде один той самий. І п'ятий варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто оцю пропонують створити ієрархію. Звертаю вашу увагу, як воно працює. Коли ви клацаєте на сам текст, щоб ввести щось, поміняти можна отут, в самому тексту ввести щось, директор. А можна отут на об'єкті директор. Наприклад, у вас два заступника і треба додати третього. Тоді ви натискаєте Enter і додається в той пункт, де треба поруч з ним додати. І у вас буде ще один для ієрархії об'єкт. Теж поналаштуйте з кольорами, подивіться, що тут можна понизити, повисити рівень, заповніть її і дослідіть, як воно рухається, щоб ви після цієї лабораторної вміли такі об'єкти створювати. Для того просто треба зайти в об'єкт і на все підряд поклацати, все попробувати. Так, і останнє створення діаграми, гістограми, звичайно, такої стовпчикової, за оцим зразком. Треба, знову ж таки, щоб не мішати, давайте домовимося, що все буде, кожен об'єкт на новій сторінці, і у вставці ви зробите діаграму. Виберете гістограму, ну, от схоже на, от якраз перший тип підходить, окей. І треба тут, звичайно, що набрати цифри ці, набрати, що у вас буде в цій гістограмі. Ну, тут по зарплатня, різних посадовців, отих, що ви зверху малювали, можете тут змінити, якщо у вас тут будуть інші там заступник, менеджер чи ще щось ви придумаєте. І за 4 місяці введіть їм зарплатню і побудуйте цю діаграму. Все, в принципі, всі об'єкти ви створили. Оце і вся лабораторна робота, різноманітні графічні об'єкти. Ще я хотіла б з вами трошечки поговорити про звіти ваші. От ми кожного разу це обговорюємо, але поки що не дуже воно йде. Є вже ну, прогрес, достатньо непогані звіти. В чому у вас от біда, коли ви створюєте звіт? Ви написали окремим оцей документ, все, це окремо, це зробили, зберегли його, все, це ваша робота. Тепер безпосередньо треба зробити звіт. Создать новий документ створюєте, і він буде ж у вас називатися звіт. Ну, звіт, наприклад, там ЛР 3. Ви в цей звіт написали, що це звіт про лабораторну роботу номер 3. Далі, обов'язково, що ми вказуємо? Тему, мету. Говоримо, якщо мета завелика, можна її скоротити. І далі пишемо хід роботи. Не забуваємо, що у нас все повинно бути в звіті одного розміру, тому, коли ви вже потім наберете весь текст, не забуваємо, що нам треба його зробити. Ну, от у мене Калібрі, можете зробити Times New Romans, наприклад. І одного розміру. 14 – це нормальний шрифт. Ну, нехай це буде красивенько, жирненько, я його посередині поставлю. В ході роботи ніяких оцих переписувань, наприклад, налаштуємо параметри сторінки, всі поля по 1 сантиметру, орієнтація альбомна, розмір А4. Ні. Ви собі в звіт пишете, перше, налаштування параметрів. Ви пишете не що ви робите, а як. Ви написали перше, налаштування параметрів сторінки, двокрапка. Разметка страницы, стрілочка, параметри сторінки. У вікні параметри сторінки налаштовуємо необхідне.
Двокрапка, поля, орієнтацію, розмір. Не треба писати, що поля по 1 сантиметру. Треба написати, де його відкрити. Тобто ви вказуєте параметри, ну, розмітка страниці, стрілочка, параметри страниці. Якщо ви сюди ще зробите скрін цього віконця, додасте. Ну, у мене от програмка стоїть спеціальна, мені нею подобається, я вам вже розповідала. А ви робіть скріни, як вам хочеться. Ctrl-C. От я виділила, зробила. Налаштовую ці параметри, які. Ну, це ж я звіт пишу, мені тут не треба налаштовувати. Отут я написала, що там, як його робити, а потім вставила цей скрін. І одразу я бачу, що ви і знаєте, як відкрити це віконце, і знаєте, і його відкривали. Далі, цифра 2. От що там ми друге робили? Створення об'єкту WordArt. Щоб створити об'єкт, відкриваємо або виконуємо команду вставка WordArt. І можна от відкрити це віконце, наприклад, і отак от його відкрити, і потім з нього зробити скрін, отак фрагментик, і стрілочку, наприклад, я, а у мене тут перекрилось, а ні, не перекрилося. І отак от я наведу, що саме от сюди треба натискати, Ctrl-C. І коли я отут напишу про створення, то внизу я додам от це зображення. Там, де відкривали, одразу видно, що створювався об'єкт WordArt. Не треба прям всі кроки, хоча б один скрин додайте, а потім напишіть, що при виділенні об'єкту WordArt виникає вкладка «Формат», на якій можна налаштувати обтікання текстом, далі що там, тіні, за допомогою команди «Преобразовать» різний зовнішній вигляд, залівку, контур об'єкта тощо. Тобто ви додаєте в звіт, як ви зробили, ну, там, дане завдання, і підтверджуєте скріном, що ви його знайшли дійсно і робили. Оце в ідеалі буде хороший звіт. І в кінці, коли ви описали свої дії, маленький висновок. В даній лабораторній роботі ми відпрацювали навички створення різних графічних об'єктів. Двокрапка. WordArt, зображень, діаграм і об'єктів Smart Art.